Останні три кола, і ми очікуємо на сигнал старту. Хлопці, якщо готові, ручки догори. Є.
І ми полетіли! Остання битва у Best of three протистоянні. Рахунок один один. І вперед виривається Микола Подаков. Так було і попередні два рази. Одного разу він переміг, іншого разу допустив помилку. Тепер його опонент не відпускає і підлітають майже поруч до перших воріт, других воріт всередині траси. Далі будуть ворота регбійні, які теж треба подолати правильно. І Микола Подаков продовжує лідирувати за ним. Буквально наступаючи на п'яти, В'ячеслав Гордієнко. І він продовжує це переслідування на початку другого кола. Не відпускає суперника. Гордієнко немов причепився до опонента і летить на однаковій відстані, але трішки позаду. Він точно зараз в окулярах бачить свого суперника і розуміє, що йому треба буквально трішечки для того, щоб вирвати цю перемогу і перше місце у Drone Nationals, першому змаганні такого формату в Україні. Завершується друге коло і розпочинається фінальне коло. Перевага така сама у Подакова. Гордієнко зовсім трішечки відстає. І тепер Гордієнко встигає програти більше, ніж за перші два кола. Чи зможе він наздогнати суперника? Здається, так. Розпочинається ключова фаза.
Була помарочка. Була помарочка у Гордієнка. Він, ну, мені так здалося, що він не пролетів крізь перші ворота.
Нам судді скажуть правду трішки пізніше. А зараз фінальні метри. Гордієнко, Подаков. Подаков! Подаков прилітає першим, але що скажуть судді? Чи було порушено межі траси, чи були штрафи?
Судді, чи були штрафи?
У Гордієнко дві помилки. Подаков переможець!
Подаков чемпіон!
Подаков, представник України на чемпіонаті світу! І він сьогодні отримує перше місце на Drone Nationals. Неймовірний запал боротьби.